Ну і далі поговоримо про те, як функціонують сьогодні трамвайні мережі у провінції. Зокрема, є новини з Конотопа. Останніми днями з'явилося повідомлення про те, що Варшава передасть Конотопу більше двадцяти вживаних трамвайних вагонів, які згодом зможуть працювати на маршрутах конотопського трамваю. За різними даними, міська влада звернулася до польської столиці із запитом на постачання трамвайних вагонів. У ЗМІ з'явилося повідомлення, що Варшава готова передати Конотопу трамваї «Констал», які планувалося списати та відправити на утилізацію. Враховуючи те, що варшавські трамваї регулярно проходять капітальний ремонт і підтримуються у якісному стані, навіть старі вагони зможуть працювати ще з десяток років. Єдину технічну операцію, що потрібно буде виконати, це адаптувати візки польських трамваїв до стандарту колії Конотопа тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Цим ніби мають зайнятися у місцевому депо. Нагадаю, що останні десятиріччя перевезення пасажирів по Конотопу забезпечували вагони К Т М радянського виробництва. У дві тисячі сьомому році було придбано новий вагон К один, який працював з перемінним успіхом через технічні проблеми. Наразі він стоїть у депо та не експлуатується. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до міста надійшли шість трамваїв моделі «Татра Т три», які раніше працювали у Ризі. Вагони пройшли капремонт і з'явилися у Конотопі. До цього часу у робочому стані залишилися п'ять вагонів, один трамвай не працює і, вірогідно, буде списаний. У січні дві тисячі двадцять третього року вагон із бортовим номером сто вісім було пошкоджено під час пожежі. Тепер він стоїть в очікуванні списання. Зараз у Конотопі працюють лише два маршрути з трьох. Загалом у депо налічується шістнадцять трамваїв, з них дванадцять придатні до експлуатації. Якщо Конотоп отримає двадцять три вагони з Варшави, загальний парк рухомого складу в місті становитиме тридцять дев'ять одиниць. Залишається лише сподіватися, що збільшення кількості трамваїв дозволить забезпечити регулярну роботу мережі та зменшити інтервали на маршрутах.